Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні розпочинаємо повторення, але вже не по темам, а повторення за підготовкою до ДПА. Організуємо роботу наступним чином. Один варіант вам буде на домашнє завдання, один варіант будемо розглядати в відеоуроці. Перший варіант залишаємо на домашнє, другий варіант зараз розглядаємо разом. Вони є трішечки схожими між собою, тобто деякі типи завдань прослідковуватимуться у всіх варіантах, тільки з різними коефіцієнтами, там, буквами і так далі, змінними. Поїхали. Варіант другий за збірником ДПА. Спростити вираз. Як це можна зробити? Дуже легко для тих, хто вміє розкривати дужки і впізнає формули скороченого множення. В першому у нас формула різниця квадратів. Згортаємо в m квадрат мінус 3 до квадрату 9. А далі просто перемножимо m на m та m на двієчку. Буде мінус m квадрат, так як у нас мінус перед дужками, змінюємо знаки, і мінус 2m. Залишилось звести подібні доданки. Залишатиметься мінус 9 та мінус 2m. Тобто варіант відповіді А. Далі, чому дорівнює значення виразу? Повторювали тему корені, пригадуємо, як піднести такий вираз до квадрату. Підносимо окремо множник 6 до квадрату, то буде 36, а корінь до квадрату, то буде просто 3. Тобто 36 на 3 – 108. Далі відповідь Г. Яка область визначення функції? От бачите, якщо так прослідковувати, то завдання абсолютно по різним темам за різні класи. Область визначення функції О, Д, З для даного виразу. Ми бачимо, що у нас цей вираз під коренем, а під коренем не може бути від'ємних значень, тому 8 мінус 2х має бути більшим або рівним 0. Що відповідно розв'язуємо? Мінус 2х буде більше або рівне мінус 8 перенесли, і поділивши все це на мінус двієчку, отримуємо х менше або дорівнює, давайте так, щоб уже тут дописати, нам ця відповідь не знадобиться. Х менше або дорівнює 4. Звертаю увагу, чому було більше, стало менше, тому що ми ділили на від'ємне значення, а при розв'язуванні нерівностей змінюємо знак тоді, коли ділимо на від'ємне або множимо на від'ємне число. Менше або дорівнює 4. Відмічаємо, точка зафарбована. Далі, х менше, це означає, що все, що зліва, Обираємо проміжок від мінус нескінченності до 4 включно. Включно це квадратна дужечка, пам'ятаємо. Так, рухаємось далі. Номер 4. Зараз. Спростити. Майже в кожному варіанті ДПА є спрощення виразів дробово-раціональних. А для того, щоб виконати дію множення, нам потрібно розкласти на множники. Бо тільки множники, нагадую, можна скорочувати. Розкладемо на множники а квадрат мінус b квадрат, прямо в чистому вигляді формула, навіть з тими ж самими змінними а та b. Далі 27а в кубі перепишемо, 18а в квадраті перепишемо і винесемо множник b за дужки. Залишається а мінус b. Далі виконуємо скорочення. А квадрат повністю, тут тільки куб. Далі 18 та 27 ділиться на 9, буде 2 та 3. А мінус b скоротили, і у відповіді залишається а плюс b помножене на 2, числовий множник двічка, а в знаменнику 3аб. 3аб і а плюс b у нас в варіанті В. Далі розглянемо твердження. Майже скрізь є щось визначити на твердження, правильне чи неправильне. Якщо число а менше від свого модуля, ну, тобто а менше, ніж модуль а, то воно обов'язково повинно бути яким? Ну, якщо воно буде додатнє, наприклад, там 2, вона не буде менше за 2 по модулю. Вони будуть рівні. А от якщо ми візьмемо від'ємну двієчку, то по модулю вона стане додатньою, і число додатнє завжди більше за від'ємне, тобто а від'ємне число. Далі. Дерев'яну колоду розпиляли на дві колоди, довжини яких відносяться як 3 до 7. Це одразу говорить про те, що, ну, наприклад, там перша частинка буде 3х, а друга 7х. Яку частину даної колоди становить менша із них? Всього б тоді буде 10х, 10 частинок, і менша із них буде 3 з 10. Тут немає більше що шукати. Далі, укажіть область значення. Звертаю увагу, область значення – це не визначення, це значення. Це всі можливі ігреки. А які для даного рисуночка у нас використовуються ігреки? Найменше – то мінус одиничка, а найбільше – то трієчка. Тобто ось вся ось ця частинка за графіком. Це від мінус 1 до 3. А. Далі, номер 8.
Це останнє завдання з тестове з алгебри. Далі буде геометрія. Ми її не розглядаємо поки що. Ціну товару спочатку знизили на 10%, потім ще на 25%, а через деякий час підвищили на 20%. Як зміниться початкова ціна? Давайте розглянемо. У нас нема взагалі тут ціни, ми можемо примітивно взяти її там 100 гривень і на ній прослідкувати, тому що дуже зручно 100 гривень – це 100%. А можемо ввести через змінну х. Я запишу через змінну х. Нехай початкова ціна була х. Да? Далі її знизили на 10%, тобто ми забираємо звідси 0,1х. Чому? Бо 10% від числа х – це 0,1х. Залишається 0,9х. Це після першого зниження. Далі цю ж саму ціну тепер понизили на 25%, тобто 0,25, о, тут х загубила, від цих 0,9х, уже від тієї ціни, яка мається на увазі на даний момент. Перемножимо 25 на 9, то буде 225. І відділяємо три цифри коми, тобто 0,225 тисячних. Віднімаємо від 900, буде 0,675х. Це вже ціна після другого пониження. А тепер дану ціну нам потрібно підвищити, тобто додати 20% від цієї суми, тобто 0,675х. І це вийде. Далі множимо на 2. 1350, 3, 4 цифри комою з кінця і додаємо до 675. Буде 0, так, це виходить у нас скільки тут? 8, 1, 0,81х, якщо я не помилилась. І оце вже остаточно. А тепер зрівняємо цю ціну і та, яка була на самому початку. Тут був коефіцієнт 1, тобто 100%. А зараз ми маємо 0,81%, ну, маємо 81%, то вона, відповідно, зменшилася на 19%. Далі розглянемо завдання по алгебрі з частини другої. Тут уже немає варіантів відповіді, але ці завдання ще не відносяться до дуже складних, вони такого середнього рівня. Нам необхідно спростити даний вираз, знайти, чому він дорівнює. Для спрощення розкриваємо дужки, ми повторювали тему корені. Пригадуємо, щоб домножити вираз, На дужку нам необхідно домножити на кожен доданок в дужках. Тобто 2 коренів із 320 ми маємо помножити на 2 коренів із 5. Далі відняти 7 коренів із 20 помножити на 2 коренів із 5. І відняти корінь з 45 помножити на 2 коренів із 5. Починаємо виконувати дію множення. Ну, по-перше, 2 на 2 то буде 4, а 320 множимо на 5 – 1600. Корінь із 1600 уже виходить дуже гарно, вже добувається корінь. Мінус далі 7 на 2 то 14, зрозуміло. Корені перемножаємо, десь 20 на 5 буде 100, теж гарно рахується. І мінус 2 коренів 45 множимо на 2. 225. Теж все гарно рахується. Корінь з 1600 то 40. Корінь із 100, всі знають, то буде 10. Корінь із 225 то буде 15. І все, що нам залишилось порахувати, це 4 на 40 – 160, мінус 14 на 10 – 140 і мінус 30. Залишається у відповіді мінус 10. Тут буде 20, мінус 30, мінус 10. Більше нічого тут робити не можна, вже, в принципі, відповідь спрощена. Далі розглядаємо номер 2. В номері 2 рівняння з параметром. Але цей параметр, він, ну, набагато простіший, ніж ті, які в ЗНО, але все-таки вимагає певних знань теоретичних про квадратні рівняння. Давайте зробимо ось так навіть. Ой, ще хвилиночку. Які ж умови тут є в цьому рівнянні з параметрами? В рівняннях з параметрами дуже важлива умова, яка написана словами. Нам потрібно визначити таке значення b, при якому дане рівняння не має коренів. От що ось це означає? Квадратне рівняння може мати два корені, може мати один корінь, або два однакові, ще говорять, а може не мати зовсім. І от не може мати коренів тоді, коли дискримінант приймає від'ємні значення. От ми цією умовою скористаємось. Визначимо для рівняння х квадрат плюс bx плюс 16 дорівнює 0 дискримінант. То буде b квадрат, так воно і залишається, бо це наш параметр, мінус 4 на 1 коефіцієнт та на 16. Вийде b квадрат мінус 64. І ось цей вираз наш має бути меншим за 0. Розкладемо на два множники за формулою скороченого множення b мінус 8 та b плюс 8 менше за 0. Далі визначимо мінус 8 та 8 наші нулі функції. Це була парабола, віточки якої направлені вгору, це відносно b.
Далі тут значення додатні, від'ємні, потім знову додатні. Нам потрібно те, що менше нуля. Менше нуля приймає значення b від мінус 8 до 8. Вірніше, вираз приймає значення менше нуля, при b належить від мінус 8 не включно, мінус 8 не підходить, до 8 теж не включно. Далі рухаємось номер 3. Системки. Тут завжди є системи нерівностей, системи рівнянь, які якраз тут проходять саме в 9 класі. Ми їх теж повторювали. Систему можна розв'язати декількома способами, але тут найкраще підійде спосіб підстановки. Чому? Бо гарно виражати з першого рівняння х. З першого рівняння х дорівнює 5y мінус 4. І підставимо все цей вираз замість х в друге рівняння. 5y мінус 4, і він повинен бути в квадраті. Додати 3y до квадрату, і все це дорівнює 4. Розв'язуємо друге рівняння, підносимо до квадрату 25 буде y квадрат. Далі мінус 4 на 5 – 20, і на 2 подвоюємо 40y, і плюс 4 до квадрату, то 16. Плюс 3y квадрат дорівнює 4. Далі розв'язуємо це рівняння. Зводимо подібні доданки. Вийде 28y до квадрату, мінус 40y, подібних немає, і перенесемо четвірочку. З знаком мінус буде 16 мінус 4 – 12. Тут можна поділити все це на 4, зменшимо коефіцієнти, буде 7y квадрат мінус 10y та плюс 3 дорівнює 0. Використаємо дискримінант. Нагадую, коефіцієнт А, Б, С. Формула b квадрат мінус 4 АС. Підставимо 10 до квадрату, то 100, мінус 4 помножене на 7 та на 3. 7 на 4 – 28, 28 на 3 – 84. Тобто 100 мінус, а ну ще раз, 3 на 7 – 21 і на 4 – 84. Буде 16. Гарно. Це квадрат 4. Шукаємо далі y перше та друге. Формула мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту ділити на 2а. Тобто буде 10 плюс мінус 4, ділимо 2 на 7, 14. Давайте не будемо тих 7 писати, одразу напишемо 14. Тому y перше ми отримаємо 10 плюс 4, 14 ділити на 14.
то одиничка, а y друге 10 мінус 4, то 6 чотирнадцятих, скорочуємо на 2, буде 3 сьомі. Але це тільки половина розв'язку. Ми знайшли тільки значення y перше. Нам потрібно ще значення х. Повертаємось в систему і пишемо, якщо y перше дорівнює 1, тоді х перше підставимо цю одиничку в той вираз, який ми підставляли на самому початку. 5 помножити на 1 та мінус 4 буде теж 1. Або можемо підставити y друге, ось воно у нас 3 сьомі, не дуже гарне, але теж є таке число. І буде отримувати х другий, як 5 помножити на 3 сьомі та мінус 4. То буде 15 сьомих мінус 4 цілих. Виділимо цілу частинку, буде 2,1 сьома і віднімаємо 4 цілі. Пригадуємо, 4 цілі можна представити як 3,7 сьомих і віднімемо, буде мінус 1,6 сьомих. Тобто відповідь до цієї системи записуємо, нагадую, спочатку х, потім y. Перша відповідь 1, 1, пара чисел, а друга мінус 1,6, х на першому місці, y на другому 3 сьомі. Далі, наступне система нерівностей. От щойно була система рівнянь, які розв'язуються підстановкою, чи є ще спосіб додавання. А в системах нерівностей все просто. Розв'язуємо просто паралельно дві нерівності, то окремо. В першій потрібно позбутися від цих знаменників. Домножимо все на 4. А в другій навіть позбуватися не потрібно ні від чого. Ми переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Домноживши на 4 перший дріб, він скорочується, залишається одиничка. Домноживши другий дріб на 4, скорочується, залишається двічка. Ну і вираз після нерівності знаку теж на 4 домножаємо. Отримуємо 3х мінус 1, відняти 2 помножене на х плюс 1, менше або дорівнює 4 помножити на вираз 2х плюс 1. Саме головне домножити скрізь. В другому уже переносимо 10 сюди, 4 сюди. Вийде 8х мінус 10х більше або дорівнює одиничка мінус четвірочка. В першому рівнянні системи розкриємо дужки та зведемо подібні доданки. Звертаю увагу, мінус двійка тут, бо мінус перед дужкою був. 4 на 2 – 8х та плюс 4. В другій нерівності вже рахуємо мінус 2х більше або дорівнює мінус 3. Перший теж давайте вже порахуємо. 3 мінус 2 то буде х, то буде 1х і мінус 8 мінус 7х. А праворуч 4 плюс 2 – 6, плюс 1 теж 7. Тобто виходить менше або дорівнює 7. А тут ділимо вже на мінус двієчку. Це означає, що наш знак розвернеться в інший бік. Тобто було більше, стане менше. І 3 поділити на 2 буде 1,5. В першому варіанті теж ділимо на від'ємну 7. Теж знак розвернеться і буде мінус одиничка. А тут 1,5. І ось тепер одне єдине, що впливає, да, на що впливає ця система знак, що ми беремо їхній спільний розв'язок. Будуємо спочатку розв'язок до першої нерівності. Х більше або дорівнює мінус 1 праворуч. А тепер до другої нерівності на тому ж самому, на тій самій координатній прямій, х менше або дорівнює 1,5. І обираємо ту частину, яка у них спільна. Ось вона. Тобто х належатиме від мінус 1 до 1,5. Але нас запитували не тільки розв'язок, а скільки цілих чисел. Тому випишемо їх собі. Мінус одиничка є розв'язком, 0 є розв'язком і 1 теж є розв'язком. 1,5 не підходить, бо воно не ціле. Тому у відповідь вказуємо 3 розв'язки. А на сьогодні все. Працюємо над подібним домашнім завданням. Там можуть змінюватись трошечки завдання, але все воно буде доволі однотипно по всім матеріалам за 9 років, які ми використовували при навчанні. Гарного дня, до побачення!